Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, Христос Воскрес!
Пане Олеже, розпочнімо нашу розмову із того, що якими ви бачите подальші кроки в боротьбі з корупцією, законодавчі кроки, тому що певні рішення парламент вже ухвалив, от, зокрема, було скасовано певні тендерні процедури. Це, звичайно ж, це ніша, де розкрадалися мільярди бюджетних гривень, але тим не менш на сьогодні треба більш активно законодавчому депутатському корпусу включатися в роботу. Що ви пропонуєте, ваша фракція, ваша особиста позиція яка?
Ну, перш за все, потрібно приймати закон про Національне антикорупційне бюро. Ви знаєте, що вже багато разів ставилося на голосування в парламенті, але навіть в порядок денний не ставиться цей закон. Тобто, якщо не будуть прийняті закон про люстрацію, закон про Національне антикорупційне бюро, звичайно, що ця рада не має існувати, потрібно йти на перевибори, вибирати нову раду. І без тих законів двох основних, закон про люстрацію, закон про Національне антикорупційне бюро, ми не зламаємо ту систему корупційну, ту систему злочинну, яка була при Януковичу, яка була ще за Кучми і за інших керівників держави. І однозначно, знаєте, парламент сьогодні мені нагадує такий постпомаранчевий парламент, коли нібито пронесло. Навіть в той час Олег Тягнибок зареєстрував закон про люстрацію і ще в 2005 році, і також він не пройшов в Верховній Раді України. Але зараз ми однозначно повинні розуміти, що Небесна Сотня загинула за те, щоб Україна зараз змінилася, щоб змінилася система влади, щоб Україна була процвітаючою європейською державою. Але багато, зокрема, депутатів не розуміють, що зараз ще революція гідності триває, що вона ще не закінчилася, і що український народ зараз слідкує за, зокрема, Верховною Радою України і за кожним депутатом. І коли не будуть прийматися ті закони, то, повірте мені, мільйони українців прийдуть до Верховної Ради і заставлять депутатів проголосувати ті важливі закони, і, зокрема, економічні, які на сьогодні потрібно для того, щоб зберегти державу, щоб піднести рівень, зокрема, життя в державі, і щоб винищити ту корупцію і тих злочинців, які, зокрема, незаконно незаконно арештовували, незаконно приймали рішення щодо євромайданівців під час Революції Гідності, під час Євромайдану.
Ваші колеги, які зараз працюють в виконавчій гілці влади, в уряді, Ігор Швайка, Андрій Мохник, чи вдається їм, от персонально їм, так, тому що ви їх делегували працювати в Кабінеті міністрів, зруйнувати ті схеми, які існували до цього часу? Ви, безумовно, з ними спілкуєтеся, що розповідають вам?
Ну, звичайно, що вдається, тому що ми повинні показати, що ми прийшли для того, щоб змінити систему влади, змінити ситуацію, зокрема в тому чи іншому міністерстві. І вже є багато подяк, зокрема, що стосується і міністерства Ігора Швайки, що до міністерства екології Андрія Мохника. Звичайно, що ті схеми корупційні, ті схеми злочинні не можна побороти там за місяць чи два. Звичайно, що це потрібний час, щоб змінити кадрову політику, зокрема, тому що ви знаєте, що ті схеми ще можуть працювати, знаєте, по інерції від старої влади. І, звичайно, що наші міністри, наш віце-прем'єр-міністр, звичайно, все роблять для того, щоб всі ті схеми злочинні, корупційні поруйнувати в тому міністерстві чи іншому, які є у нас ще представники від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
От ми часто чуємо від українських політиків, що Революція Гідності змінила ментальність українців, але що відбувається на місцях? Наскільки ті люди, які прийшли так, на владу в районній державній адміністрації, в обласній державній адміністрації, наскільки вони ментально змінилися і змінилася їхня суть держслужбовця? От якщо брати на прикладі, можливо, вашого округу.
Ну, по-перше, знаєте, ті старі керівники, які були за влади Януковича, наприклад, головами районних державних адміністрацій, звичайно, що вони хочуть зберегти свої посади, що це неможливо просто, щоб вони оставалися на тих посадах, і вони звертаються там до того головного лікаря самого, якого вони призначили, чи до начальника відділу освіти районного, і збирають так званих своїх родичів, всіх тих людей, які з ними працювали, ну, напевно, і займалися в корупційних схемах разом, і починають робити нібито мітинги, пікети, що люди мешканці того району, там сіл, вони за того голову адміністрації. Але насправді, звичайно, що їх потрібно міняти, і наші голови обласних адміністрацій міняють, тому що їх не можна оставляти, мають приходити нові люди, і приходять нові люди, в них інша менталітет інший, і менталітет цей, що вони не були задіяні ні в яких корупційних схемах, що вони можуть працювати, можуть вчитися, якщо потрібно, керувати районом, керувати освітою, керувати областю. Тобто нема тої корупційної менталіки в тих нових людей, які приходять зараз на посади. І це є дуже важливо на сьогоднішній день. Ну, і однозначно, що зараз є, можна сказати, навіть трішки кадровий голод в Україні, тому що нема замінити деколи ким. Звичайно, що потрібно також залучати фахівців, які мають західні освіти. Кожного року приблизно 16-20 тисяч українців, які навчаються в західних університетах, коледжах, вони закінчують і остаються на місцях в тих чи інших країнах, де вони здобувають освіту. Звичайно, що потрібно зробити програму, щоб ті люди поверталися в Україну, у них також менталітет зовсім інший, менталітет західний, менталітет не красти, а бути спеціалістом і працювати на користь держави. Звичайно, що така програма має бути. Ви знаєте, що такі програми проходили і в Грузії, зокрема, які змогли в себе в країні винищити корупцію. Зокрема, декілька років назад вони провели в себе люстрацію, очистилися від всіх тих негідників, корупціонерів, КГБістів, комуністів, які займали вищі комуністичні, там першим секретарем були, чи другим, чи третім. Тобто вони очистилися і, звичайно, що в них немає тих проблем, які є на сьогоднішній день в Україні. Також, ну, якщо брати, то Україна мала пройти процес люстрації ще в 91-му році. Потім другий шанс у нас був в 2005 році. Ну і зараз, звичайно, є величезний шанс провести в Україні люстрацію, так як провели, зокрема, я вже називав і Грузія, і Польща, Чехія, країни Прибалтики, і вони зараз не мають проблеми ні з корупцією, не мають ні проблем злочинністю і кадровим резервом, який зараз в них працює на їхню країну, а не та як в нас на якісь іноземні спецслужби, чи, ну, ви знаєте, як минула влада диктаторська працювала, де яка розвалила економіку держави, яка розвалила армію, яка довела Україну до практичного дефолту.
Пане Олеже, наскільки міжнародна спільнота може впливати на антикорупційну політику чинного Кабінету міністрів, зокрема, тому що от ми пам'ятаємо зустріч прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка із віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, який сказав, є певна фінансова допомога, 1 мільярд доларів США, але для цього потрібно реформи, потрібні предметні кроки щодо боротьби із корупцією, і лише потім буде більш посилена фінансова допомога. Тобто, чи здатний уряд зараз на даному етапі впроваджувати ефективні реформи в питанні, зокрема, і боротьби з корупцією?
Ну, звичайно, що здатний, але це залежить багато від народних депутатів, які сидять в залі, від коаліції, яка повинна голосувати за ті антикорупційні закони. І, зокрема, я зустрічався також з представниками Міжнародного валютного фонду в Україні, які готові також навіть фінансово підтримувати боротьбу з корупцією в Україні. І якщо ми на сьогоднішній день не будемо голосувати ті закони, звичайно, що нам буде дуже важко отримати кредити про той 1 мільярд, який ви кажете, про тих 35 мільярдів, які каже і Міжнародний валютний фонд, і інші організації фінансові міжнародні. Однозначно, що нам ті фінанси на сьогоднішній день в Україні просто необхідні, тому що злочинний режим Януковича вкрав, вивіз практично всі гроші з України і, зокрема, золотовалютний запас, резерв. І нам зараз необхідно приймати закони антикорупційні, нам необхідно прийняти закон про люстрацію, очистити владу, зламати систему ту, яка була, яка діяла до того часу, ну і перетворити Україну в ту процвітаючу європейську державу, про яку мріяли наші герої, які віддавали життя на Майдані.
Ви вірите, що в умовах жорсткої фінансової економії взагалі можна боротися з корупцією в масах? Тобто лікарі, вчителі, І навіть і митники, податківці, вони насправді отримують зарплату не дуже високу, це декілька тисяч гривень. По суті, в них і виходу іншого немає, як щось комусь допомогти, там, посприяти, щоб вирішити питання і за це отримати певні кошти, певну компенсацію. Тобто, чи можна взагалі оголошувати корупцію, боротьбу з корупцією на низах, коли в людей немає іншого вибору, як брати гроші?
Ну, звичайно, що потрібно оголошувати боротьбу з корупцією з самого низу до самого верху. Тому що ви знаєте, що кожного року в Україні більше половина державного бюджету розкрадалася. Уявляєте собі, якщо б не було вкрадено там 50% українського бюджету, вивезено в офшори. Звичайно, щоб тоді були фінанси і заплатити зарплату лікарю, і заплатити зарплату вчителю, і іншим соціальним верствам населення. І якщо ми в даний момент не поборемо корупцію, звичайно, що корупція буде йти з самого низу до самого верху. Але я все ж таки надіюся, що ми зможемо побороти корупцію, ми зможемо прийняти закони антикорупційні Верховній Ради України і побудуємо сильну українську державу без корупції, без злочинності, без диктаторів і однозначно з часом влиємося в європейське співтовариство, в ту європейську сім'ю, інтегруємося, власне, заради чого ми боролися і заради чого був Євромайдан.
Тоді ще одне запитання на завершення. Як довго чекати людям європейські зарплати? Тому що європейські ціни ми вже бачимо в магазинах.
Ну,
Підписуємо угоду повноцінну з Євросоюзом, а потім вже будемо...
однозначно, що потрібний ряд економічних законів. І, зокрема, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подало декілька законопроєктів економічних, які можна повернути, зокрема, той економічний стан приблизно до європейського, який зараз є в Європі. Також ми повинні повернути гроші з офшорів. Тобто, ви знаєте, що за останній рік 80 мільярдів доларів вивезли в офшори. Однозначно, що їх треба повертати в Україну, щоб українські гроші, ті вкрадені, працювали на економіку України і на економіку українського народу.
Зрозуміло, я дякую вам за розмову. Нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Осуховським. Залишайтеся з нами. До побачення.